Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні буде серія про парад моїх літніх футболок, топів. Ну, я не скажу, що там топи, там більш за, ну, такого плану там немає нічого, здається. Нема. Там звичайний реглан погон. Там виходить перед спинка з візерунками, так, тобто, ну, в принципі, базові речі, які я, одні з них я в'язала на автоматі, тому що, повторююся ще раз, минулий рік був дуже важким в моральному плані, і тоді просто треба було щось бездумне, якесь бездумне в'язання по колу, і так, в принципі, створилися декілька із цих виробів, тому що ти в'язав просто, не моніторя, що ти там в'яжеш, ти по колу ганяв, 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 о, вже футболка, закрив петлі і все. Я, в принципі, можу показувати так, ну, щоб не сильно вам тут, я буду вставляти фото, так. Перша футболка, яка в мене тут все-таки валяється, я тільки шматочки відзняла вам відео про самі ці футболочки, так? Так, перша футболка — це в мене льон. Вона, якщо чесно, вона дубова, вона дуже, воно так, начебто, знаєте, пластичне, так, полотно, але коли вдягаєш, дуже такий неприємний на тілі, ну, я навіть не знаю, як сказати, поколювання неприємне. І я наразі бачу, що мені потрібно, я хоч і закривала його, напевно, айкордом, я в'язала цю штуку в дві ниточки, але наразі мені не вистачає довжини, мені потрібно її трохи, я хочу дов'язати, і я не знаю, можливо, найближчими днями, можливо, коли завершу хоч трохи якихось своїх виробів, ой, так, можливо, я тоді просто займуся, перемотаю, у мене ще ця ниточка є в наявності, і я розберуся отут з рукавами, тому що на той момент мені не хотілося ніяких обробок, мені не хотілося ніякого понизу, нічого. Мені хотілося такого, я вибачаю за свій Не знаю, французькою, напевно, розпіздяйство таке мені хотілося. І я тоді нічого не робила, і, по суті, я його поки дов'язала, вже був не сезон. Тому зараз я його, можна було б його вдіти. Ви бачите, як воно виглядає, так класно все. В принципі, сполоснуть, я в'язала серветку, я її попрала, вона стала трохи м'якша, прала я її в шампуні для волосся, але не знаю, мені не вистачає, ось тут не вистачає завершеності виробу, тому в мене ниточка ще є, в принципі, перемотати в два складення не проблема, і дов'язати, можливо, це невдовзі зроблю, а можливо, ну, подивлюся, як вийде, тому що ну, не вистачає, от, і не носиться, тому що, хоча можна було б носити, зараз спека, і було б класно, але от не вистачає мені завершеності. Так само і тут. Це той самий льон, той же самий артикул, все те саме, тільки в зеленого. Я навіть не скажу, що це смарагд, він такий, ну не знаю, ось його бобінка від нього, бачите? Ось так. І з такої ж самої ниточки я ж в'язала серветку. Якщо цікаво, я вставлю фото. Так, подождіть, ось. Воно, я думаю, не сильно воно так цей. І така сама в мене ниточка, тільки з кофейного кольору. І, в принципі, ну, вистачає, бачите, мені вистачає на дов'язування. І ось тут ті самі рукава. З горловини все ок, мені все подобається. А ось цей момент і момент довжини, мені його бракує. Тому, ну, також, можливо, найближчим часом я не буду сама собі обіцяти, тому що я обіцяю, потім не виконую, і мене починають потім качелі. Я починаю себе, як то кажуть, булити, напевно, так можна правильно це сказати. Тому якось так, фото-відео я вставила, бо я робила підзйоми. Далі ця ниточка, вона минулого року вона произвела такий фурор. Вона виходить так, що з цими. Коротше, я скажу, як я пам'ятаю, шишибрики. А там ви вже мене виправляєте в коментарях, тому що я не пам'ятаю, як вона правильно називається. Тут все ок. Єдине, що я, якби чесно, я б дозамовила ще і <laughs> дов'язала б довжину, тому що ця ниточка в мене вся. Я купувала три кольори, ось цей зелений, Персиковий і ось цей світленький. Бачите, я його поділила. Взагалі, по-хорошому повинні були бути оце рукава отаким кольором. Я їй залишала оцю нитку, оцей ось шматок, чисто для того, щоб обробити рукава. Але не так сталося, як гадалося. Мені оцієї довжини було мало. В принципі, я ходила, мені все подобається. Ага, тут треба трошечки. Я ось буквально вчора прийшла додому з роботи в ній і йшли ми взагалі було спекотно в 6 вечора, тому, ну, в принципі, якби класно, але мені б чомусь хотілося б, ну, купити, дов'язати. Я купувала цю ниточку в наша пряжа. Дівчата, я не пам'ятаю, як вона. Я знаю, що там єдиноріжка намальована на сайті. От я не пам'ятаю. Наша пряжа, по-моєму, вона називається. Вони недавно ну, на той момент, коли я купувала, вони почали тільки спеціалізуватися на бобінній пряжі. І я хотіла бобінну купити оцю з цими штучками плотненькими, так? Але вона каже, що там потрібна передоплата, так як, типу, мол, бобінна пряжа. Кажу, а що ви можете порадити? Вона є отака. Говорю, ну давайте таку. Вона тільки три кольори. Кажу, давайте три кольори. Тобто я два зелених, ну як, три кольори, два отаких зелених було і по моточку ти. І я загребла все, що було, як то кажуть, допався дурень до мила. І, ну, півмоточка було б ще, я думаю, якраз би, як то кажуть. Тому, ну, в принципі, я довольна, мені подобається, що виходить, і, ну, якось так. Так, далі, ось це бабусин квадрат, і тут вив'язувалася ниточка, яка в мене, оця ниточка в мене, до речі, ще є бунт. Я там розпускала чайку, і щось іще, я не пам'ятаю, щось іще, але в мене ще ця ниточка є. Ну, тоді я мотивувала себе тим, що в мене залишається таким для доньки це мало, а мені хотілося щось з бабусиним квадратом, і я тоді вирішила, що я буду бабахати собі таку футболку. Всі в'яжуть, і я хочу. Хоча там дівчата вже зв'язали і забули, і не по одній речі, а я тільки вирішила, що я хочу, це вже, звісно, було пізно. Але, в принципі, цей топ, він більш таке на осіннє, тому що це напівбавовна, це Янарт Елеганс, це Ланосо це бавовна, ну ось ця і ось ця, вони взагалі бомбічно поєднуються, там, ну, як можна побачити, бачите. І цієї ниточки я в'язала з зеленої, я в'язала топ Патріотик, не топ, джемпер. Джемпер патріотик чи патріотичний від Світланки Харченко. І далі в мене ще десь там є, ага, ось тут слідом покажу вам його також. І оце в мене що залишилося, я думаю, а дай пущу. І, бачите, вийшло класно все, але, чесно признаюся, я ще його не вигулювала, я його тільки фотографувала, зняла відео і вам ось показала, помотиляла, як то кажуть, в кадрі. Тому на цей сезон, а я його також щось там вже в'язала, вже потім дощі пішли, похолодало, і я його так і не вділа. Це ж я сидю, вивертаю, тому що я знімала відео для того, щоб вам показати. І так і знімала його на виворіт і не цей. І думаю, заразом уже і буду. Так, ось так. Ось ця ниточка Lanoso Baby. Lanoso Baby Cotton, якщо я правильно пам'ятаю, я не пам'ятаю. Цей виріб я подивлюся, можливо, я віддам доньки, щоб вона поміряла, тому що вона вже мене, я не знаю, напевно, третю футболку віджимає, і на ній воно оверсайз, ну воно прикольно виглядає. Тому що для мене вона вже закоротка, тобто я б ще б туди б довжини. Так, мені ось тут все подобається, все супер, все класно, а от довжини, ну, можна побачити, так, я ставлю відео, фото, ну, чомусь мені некомфортно, тому, ну, подивимося, я йому нічого, це я в'язала по типу, як я в'язала джемпер Світлани Харченко, ось це той самий. Тільки тут виходить так, що я робила петля в петлю, бачите, він безшовний, взагалі йде безшовний. І у Світланки був тут, типа, як шовчик, а в мене шовчика не було, я його просто брала на додаткову ниточку і все. В принципі, мені подобається так в'язати, щоб воно було безшовне, ненапряжне, лайтове, сів і погнав, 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 але іноді хочеться, як можна це помітити, щось такого ажуристого. Я не в'язала тільки лицьовою гладдю, мені хотілося щось ажуристого, щось такого етакого. І цю ниточку я купувала в Юлі Шаламової, я тоді в неї увірвала дві бобінки. В'язала я це все в минулому році. Я оцей візерунок я дуже хочу повторити і зв'язати джемпер з таким візерунком. І ця бавовняна ниточка, ось так, бачите, в мене одна сторона йде з візерунком, А втора сторона чисто лицевою гладдю. І ось тут ніде нічого, того, що він іде як, рівномірний. Якщо в мене в топі, тому що я зараз в'яжу, там ідуть коси, і воно мене стягує, то це рівномірно класно. Понизу я пустила точно таке саме, тільки невеличке, таке, я, по-моєму, на піврапорта чи на рапорт я пустила і все. І я дуже хочу, мені дуже подобається цей візерунок. Якщо я не помиляюся, цей візерунок я брала у Ксюші Муртніт, вона чи отут у неї була не ця, не сіточка, а ця, господи, хусткова в'язка. Ну, от щось на кшталт такого візерунку мені скидувала Ксюша, ділилася з таким візерунком. Не вигулювала, я його зв'язала і все. І він у мене лежить в гардеробі, тому що наразі його вдівати, хоч це і бавовна, але на вулиці пече таке пече, що ну, воно недоцільно його вдягати. Можливо, прийде більш прохолодне, і тоді я зв'яжу. Цей наступний виріб, це виріб, який я не знаю. Я що не подивлюся, дівчата в'яжуть, і я хочу. Я що не подивлюся, вони в'яжуть, і я хочу. І я все ж таки, бачите, збулася мрія, не знаю, придурка, навірно. Я зв'язала собі ось таку футболку. Вона класна. Отут я б трошечки <laughs> збільшила об'єм, але воно, ну, нормально воно вдягаєш, воно тут все ок. Але воно чуть-чуть, так, знаєте, здавлює руки, не рухи, а руки. Воно трошечки тут так передавлює. Але це не так от і существенно, я ж його тут не обв'язувала, ніде нічого. І це звичайнісінькі ромби. І що ви думаєте, я сидю, дивлюся, і я хочу джемпер. Я хочу джемпер з рукавами, з ось таким всім. Це просто капець, я не знаю. Я буду монтувати відео, я буду записувати всі свої хочухи, що я тут вам озвучувала. Але я хочу такий джемпер. З тоненької такої якоїсь пряжі, ось саме ось такий є, тут все. Це, ну, це, напевно, болячка, не знаю. Того, що, як можна помітити, ну тут єдине, що мене тормознуло, що мені не вистачить пряжі, хоча там теж візерунок попереду я ляпнула, як то кажуть. Ну, як можна помітити, воля. Це було зв'язано першим, це зв'язано було другим. Ця ниточка була Бобінна бавовна. Я купувала її в Анже, але на момент, коли мені треба було, тому що, бачите, ось тут я додавала, це Ярослав, наша пряжа Ярослав, у мене був шматочок, і я вже тут міксувала, тут щось доміксовувала, начебто, хоча ні. Ну, коротше, я його вже тут уже кинулася просто в'язати, того, що я розуміла, що в мене вже все, ну, в общем, в мене такий був треш, поки я його дов'язала. Ну, ось це передня сторона. Пусти ромби і не мороч голову. Ні, вона вирішила викаблучитися. А тут просто ромби, і як хоч таки одягає мене наподобі такий був топ, його наразі немає, я не пам'ятаю навіть, де він. Також була тут звичайна горловинка, а з іншої сторони була V-образна горловинка. І, ну, хто зі мною давно, там на початках каналу я показувала цей топ, я тоді була в тестуванні, ну, тоді я навчалася ударними темпами в'язання, тому що, ну, тоді було таке время, зараз інше, тому якось так. Далі це ниточка. Я колись дуже сильно зарікалася, що я купувати таку пряжу не буду. Це пряжа з ефектом фламе, але, ну, і тут Остапа понесло. Це бавовна. В минулому році я прогасала в ній та майже все літо. Я знімала тільки на чисто на попрать і все. І, як можна помітити, ну, є такі невеликі, як то кажуть, трошечки затертості, так. Я не бачу, не скажу, що тут, ну, такий невеличкий, ось, бачите, ковтунець такий. Де він дівся? Ось. Ну, вони такі, їх там, може, штук 10 і є. Тут видно, що затерлося, але в мене ще є ниточка, можливо, я повторю, можливо, ну, напевно, перше за все повторю, але пряжу спиці. Я не пам'ятаю, якими я в'язала тут спицями, але на майбутнє я візьму спиці на розмір, напевно, п'ятірку візьму, і тому що вона з кожним пранням, бачите, як вона на полотно грає, і з кожним пранням вона розбухає, і, ну, в принципі, я не скажу, що, ой, я не скажу, що вона сідає, ця ну, підсаджується, але, ну, не дуже так, як то кажуть, комільфо. Так, далі в мене є ось така ще футболочка, але Мені все в ній подобається. Я дуже... Так, подождіть, не в ту сторону, не в ту степь пішла. Я дуже нею задоволена. Я мучила її в минулому році дуже-дуже довго. Чому? Тому що, ну, по-перше, я не знала, що мені з нею зв'язати. Фото я буду вставляти, вже буду себе перекривати, хай як. Ця пряжа мені була предоставлена в рамках... Щас, хвилинку я пийну. Ми дуже багато вже за сьогодні балакаємо. Вона мені була предоставлена в рамках, ну, типу, як співробітництво, не співробітництво, то я вставлю чи фото, ну, коротше, в мене є відео на каналі, я постараюся знайти. Лінк я в будь-якому разі посиланнячко залишу, але в телеграм-каналі в одній з груп було об'ява «Шукаю дівчат», ну, потрібно було зняти обзор на цю пряжу і зняти якийсь майстер-клас. Напевно, якщо так. Ну, я не розрахувавши свої сили, я тоді взяла, але, ну, в мене виріб є, я дуже задоволена, як він в мене вийшов. Єдине, що ось тут, я коли одягала, воно мені трохи здавлює. Я, ну, опять же, можливо, на майбутнє я його розріжу, у мене нитка є, я просто більш свободніше пров'яжу низ і все. Я не врахувала свої... Знову ромби, ви бачите, це болячка. Не розрахувала сили, я взять взяла, зв'язати зв'язала, але майстер-клас я так і не зняла. Я відео зняла зразу. Єдине, що мені подобається з нею, ну, бачите, вона не сіла, ніде нічого. Тобто я її як зв'язала в минулому році, так вона і залишилась, тому що я знімала шматочок, ось, да, фото робила, все супер. Єдине, що ось знизом я трохи там зробила таку ету, але не можу я наразі відзняти майстер-клас чисто із-за того, що, ну, по-перше, в мене не вистачає стільки часу. Навіть Давайте так, час можна знайти, але вигнать з дому ти нікого не вигнеш. Це і так, я не знаю, я чуть-чуть буду монтувати, буду слухати, чи буду чуть посторонні звуки, тому що в мене всі вдома. Дід човгає, як не ото невміняємий. Так, дітвора біситься, ну, коротше. Так, наступний. Це також одна із найулюбленіших футболок. Я в тому році гасала в ній хвост і в гриву. Мені дуже воно можна помітити ось на заду, воно, бачите, трошечки такі ці, як вони, катишки, бачите? Я не прибирала нічого, це було зв'язано, напевно, в позаминулому. Це, напевно, в минулому році я в ній в хвост і в гриву. Я гасала, ця ниточка, я в'язала із такої ниточки футболку патріотичну, це було в позаминулому році. Так, в позаминулому, тому що я її попрала, і в мене жовта нитка, вона взялася повністю. Я навіть не знаю, де це щас, де ця футболка, десь повинна вдома бути. Я не пам'ятаю. І в мене залишалися ось це залишки, і оце залишки. І я зв'язала собі ось таку футболку. Тут у мене є таке поглиблення, бачите? Ось тут. Точніше, навіть не поглиблення, воно ой, іде, а, ну да, поглиблення по... Я тільки не можу зрозуміти, я робила поглиблення по спинці, а вона в мене підстреленіша виходить ззаді, ось так, бачите? <laughs> Ну, коротше, ціна косоляри, я не знаю, чи є вона зараз в наявності, ця ниточка, тому що це не один виріб, який в мене зв'язаний з цієї нитки. Це ось ця футболка. Далі в мене ще є ось така футболка. Це була взагалі зв'язана по мотивам майстер-класу від Світлани Харченко. Я в'язала кардиган, і я запозичила в неї ось цей візерунок і забацала собі таку футболку. Вона бомбезна, в неї, коли жарко, вона вже така затягана, <laughs> така застірана трошки, але вона все рівно має ефект вау, я дуже задоволена нею.
Тому, можливо, в мене десь схема візерунка є, і я залюбки його повторю на іншій якійсь пряжі, але трошечки, напевно, згодом. На цей раз мені потрібно дов'язати те, що в мене є. Все, ось такий в мене склад, невеличкий футболочок. Ну, в принципі, це футболки, тому що топ – це ось, так, топ і щось коротке – це топ. Це майка, нехай буде майка, хай буде топ, як хочете, так і називайте, тому таких виробів у мене нема. Але мені хочеться і, можливо, я на майбутнє щось то також собі забацаю. Тим паче, що пряжі в мене ось вистачає і, в принципі, є бажання, але був би тільки час. І якесь, не знаю, напевно, натхнення, тому що коли ти себе булиш за те, що ти щось не встигаєш, це дуже помітно відрізняється на твоїй, не знаю, напевно, самооцінці, тому що, ну, трошечки себе потрібно брати до руки і вперед із піснею, як то кажуть. Тому якось так. Я дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною, що ви додивилися відео до кінця. Пишіть в коментарях, як вам моя колекція футболок. Я буду дуже вдячна, і чи я одна така, чи не тільки що. Ну, є такі вироби, які, ну, треба доробити. Але на той момент, коли ти їх в'язав, вони тобі здавалися божественними. <laughs> Тому якось так. Дякую, що ви були зі мною по традиції. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Бувайте!